Вітаю вас, мої маленькі розумнички! Зараз у нас заняття ознайомлення з довкіллям та мовлення. Сьогодні ми з вами повторимо та закріпимо наші знання про дорожній рух, правила поводження на дорозі, в громадському транспорті, правила переходу дороги. Малята, прошу вас підготувати два кружечки зеленого та червоного кольору, або ж дві іграшки, цеглинки Лего, також зеленого та червоного кольору. Я підготувала ось такі кружечки. Будемо з ними гратися. Я буду називати дії, а ви уважно слухайте. Якщо ви згодні зі мною, піднімаєте зелений кружечок або зелену цеглинку. Якщо ж ви не згодні, піднімаєте червоний кружечок або червону цеглинку. Отже, слухаємо уважно. І перша наша гра називається «Світлофор». Чи все ти знаєш про світлофор? І перше наше питання. Світлофор має три сигнали. Так, це правда. Світлофор має червоний, зелений та жовтий сигнал. Світлофор має синій сигнал. Так, це неправда. На червоний сигнал світлофора можна переходити дорогу. Так, це неправда. На червоний сигнал світлофора не можна переходити дорогу. Наступне питання. На жовтий сигнал світлофора підготуватися. Так, це правда. Молодці, бачу, гарно справилися, гарно запам'ятали. Малята, наступна вправа – транспорт. Що ми знаємо про транспорт? Так, і перше запитання. Транспорт буває спеціального призначення. Так, це правда. Транспорт буває спеціального призначення. Це автомобілі швидкої допомоги, пожежні автомобілі, так, швидкої допомоги. Молодці. Автомобіль пересувається в повітрі.
Ні, це неправда. А де пересувається автомобіль? По землі, правильно. Корабель пересувається по землі. Ні, неправильно. Де корабель пересувається? Так, по воді, правильно. Літак пересувається в повітрі. Так, це правда. Літак пересувається в повітрі. На швидкій допомозі поліцейські ловлять порушників. Ні, це неправда. На швидкій допомозі що роблять? Так, відвозять хворих у лікарню. А поліцейські ловлять порушників на якій машині? Так, на поліцейській. Увага, наступне запитання. На поліцейській машині лікарі доставляють хворих в лікарню. Це правда? Ні, це неправда. На поліцейській машині що роблять? Так, ловлять порушників. А в лікарню хворих доставляють на швидкій допомозі, правильно. Так, наступне запитання. Пожежна машина допомагає гасити пожежу. Так, це правда. Молодці, розумнички, гарно справляєтеся. Наступна гра – вулиця. Слухаємо уважно. Дорогу можна переходити у будь-якому місці. Ні, це неправда. Дорогу можна переходити тільки по пішохідному переході. Так, коли рухається автомобіль, можна перебігати дорогу. Ні, не можна. Так робити заборонено. Переходити дорогу потрібно, тримаючи батьків за руку. Так, це правда. Ні в якому разі не можна перебігати дорогу, не тримаючи дорослих за руку. На дорозі можна грати в м'яча.
Ні, це неправда. Гратися на дорозі в м'яча не можна, це заборонено. Так, і ще цікаве запитання. В громадському транспорті можна бігати по салону автомобіля? Ні, так робити заборонено. Ви будете заважати водієві. І це дуже небезпечно, адже ви можете травмуватися. В громадському транспорті можна їздити без дорослих, без батьків. Ні, так не можна себе поводити. Не можна їздити самому в громадському транспорті, адже ви ще зовсім маленькі. Отже, малята, бачу, гарно ви запам'ятали всі правила дорожнього руху, правила поводження на дорозі. Тож, сподіваюся, що з вами буде все гаразд. На цьому наше заняття добігає кінця. Будьте уважними та бережіть себе. На цьому все. Дякую вам за увагу. На все добре. До нових зустрічей!